Пш, пш, пш. Трррр. О. Веселочко, прокидайся. Ми скоро запізнимось до школи. Ах, окей. Ходімо їсти, але спершу е, ідемо зубки чистити, а потім вже підемо після е, чистення зуби їсти. Окей. Ну, все, я почистила. Окей. Окей, а тепер ідемо їсти. А я вже майже в кухні. Що ми будемо їсти? Е, зараз я тобі скажу, що ми будемо їсти. Що? Креветку. О, я якраз люблю креветочки. Давай. Накрив м, тобі креветку. Якщо ти все з'їсть, то будеш молодець. І так ми не запізнимось. А я поки піду теж почищу зуб. Окей. М. Ох, смакота була. Тепер поп'ємо. Ах. Все, я поїла, мам. Окей. А тепер йдемо до школи. Окей. Що? Чу-чу-чу. Так. Гей, Б'юті, що? Що, веселка? Що тобі потрібно? Можеш мені позичити свою ручку, тому що я нечайно забула в себе свою ручку вдома. Позичиш? Та, зараз позичу. Да, бери. О, дякую. Ну все. Вчителька, ми вже здали. Ми, ми вже написали. Подивіться, яка у нас оціночка. Так, зараз тут провіримо, що тут у нас є.
О, все норм. Можеш йти на перерву, веселка. О, нащо мені? Тоже норм. Все, ідіть двоє на перерву, поки що ці діти дописують українську мову. Окей, ми пішли. Ох, так приємно бути на перерві, я тобі скажу, Б'юті. Та, мені теж приємно бути на перерві завжди. Трррррр. Ох, як завжди урок. Діти, ми йдемо в їдальню їсти. Пішли їсти. Окей. Ах, цікаво, що нам сьогодні дадуть. Не знаю. О, нам дали е, бульбу з нагетсами і салатиком, але я, правда, не люблю салат, буду тільки їсти бульбу із нагетсами. Окей, я теж поїм без салату, тому що я теж не люблю салат. Окей, їмо. Все. Трррррр. О, ні, е, повітряна тривога. Якщо до вас хтось прийшов, або у вас хтось е, є телефончики або планшетики, то е, дзвоніть. Окей, ми якраз маємо свої планшетики і телефончики з собою, але ми самі підемо. Окей. Через п'ятнадцять хвилин вони прийшли зі школи додому. О, О, привіт, веселочка, я якраз забув е, про тебе. О, привіт. Так сумно мені. Чому? Тому що тривога. А ми ж ми тільки зробили два, е, той, дві уроки е, в школі. Ну та, мені теж. Тому що у мене якраз в телефончику е, писало, що повітряна тривога, але тепер вже відбій повітряної тривоги. Окей, я рада. Тун-тун. Ой, хтось прийшов.
О, привіт, Б'юті. Ти, е, ти хочеш е, побавитися з е, веселкою, то йди побався. Окей. Привіт, е, привіт, веселка, ходи гратися. Я принесла м'ячик. Окей, пішли. Тюм, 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 тюм. Тун, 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 тун. Ой, мама дзвонить. Та, мам. Ходи додому їсти. Я вже приготувала їсти. Окей. Папа, е, папа Б'юті, е, завтра ще пограємось. Окей, папа. Привіт, мам. Привіт. Е, ходи, я тобі дала яйце. О, круто. Такс. На яєчко. О. М-м-м. О, все з'їла. О, молодець. А тепер пішли спати, тому що вже е, одинадцята година. Окей. Пш, пш, пш. Ну, все, кінець.